Я психолог, і я знаю, що таке підйоби. Частіше за все, в жартах, які не смішні іншій людині або які підколюють іншу людину, ховається агресія. Але ця агресія, вона виражається не відкрито, вона виражається пасивно. Тобто так, щоб за неї не можна було схопити. Якщо людина виражає агресію відкрито і не вміє цього робити, вона може сказати, наприклад, ти мене дратуєш, да? Ти мені не подобаєшся, ти огидний, наприклад. Пасивна ж агресія – це такий спосіб приховати це послання, замість того, щоб сказати це напряму, відправити дуже схожий посил, але завуальовано, щоб людина до цього не додумалася. І я не поїхавши на голову психолог, тому я розумію, що також у кожній сім'ї свої правила жартів. Часто буває так, що в якійсь сім'ї люди спілкуються не через повагу, а якраз через підйоби. І підйоби – це ніби такий клей, який об'єднує людей. Наприклад, збирається дідо, да, і починає там підйобувати його жінку. І всі сміються, і всім смішно. Питання в тому, чи смішно жінці. Іноді може бути смішно, іноді ні. Залежить від того, який у них рівень гумору. Нещодавно я подивилася, що в Україні знову з'явився формат просмажки з Аллою Волковою, і я хочу про це з вами поговорити. Давайте в наступному відео, бо е, я намагаюся це зрозуміти, але у мене є кілька своїх думок на цей рахунок.